Ліфтом надії називають політологи Євромайдан. У кожного, хто відстоює на площі європейський шлях, свої надії і сподівання. Це останній соціальний ліфт в очах багатьох людей, на которых, на котором багато людей хотят куди-то піднятися. Кожен із них із них або присутніх скаже, що я прийшов для того, щоб змінити свій соціальний статус. Зруйнувавши угоду про асоціацію, Україна відійшла і від Європи, і від Росії. Таке становище невигідно для країни, яка залежить від імпорту та експорту. Експерти переконані, Європу в Україні цікавить не тільки територія, а й потенціал країни. Якщо сі на те, наскільки ми значимо там, для європейського союзу, то ми їм 25% нашого експорту, в час, коли отримуємо від них чуть більше, ніж 1,5% їх експорту. К нам на територію Тобто, нерівнозначність явна 25 і полтора. Якщо ви посмотрите нашу торговлю з Російською Федерацією, ви увидіть, що ми им опять таки, 25% нашого экспорта, А от них получаем чуть більше, ніж 5,5% их экспорта. їх експорта. Однак вибір зроблено, і Україна вже не буде у довільнюському становищі. Тепер досягнути бажаного балансу у міжнародних відносинах можна лише шляхом компромісу.